Всім доброго дня! Сьогодні на вигоні працюємо. Поїхали, накопали липи. Вирішили посадити рядок липи. Скільки я вже п'ять посадила. Ще ось одну посажу і ще дві. Чоловік он копає ямки, а воно таке тут, наче асфальт. Посадимо липову алею. Коли виросте, як зацвіте, як запахне. Зараз цвіте саме липа, так пахне гарно. Світла вже немає. Майже сутки ми без світла. Включили на дві години, мабуть, і двох годин не побуло, і вже вимкнули. Ти, кудлатий, тікай, курчат ганяєш. О, лебеді мої ось поховалися. А ну гілля звідси. Давай, давай, шуруйте. Ось ще дві треба буде посадити. Водичку намочила. Тут рядок у нас горіхів, а там рядок буде липи. У нас колись була у дворі липа, ну її спиляли. Ось рядочок уже посадили. Ось щось одна трошки не в рядку, мимо. Ну, нічого, хай росте. Вже посадили, викосили, зараз буду садити далі. Стоять наші липки, ті, що вчора посадили. Гарненько водою позаливали. Сьогодні ще не поливали, бо немає світла. Зранку було, але щось не встигла я їх полити. Всі стоять. Там воно одненька ще. Треба обкосити. І тут. Будемо надіятися, що поприймаються. Вже черешня червоніє, але ще зелена, ще кисла, як кислота. А потім буде жовта стигнути. Це на одному дереві у нас два види. Червона і жовта. Це щепа. Батько покійний ще щіплював.
Але чогось жовта у нас завжди червива. Поки зелена, то не тільки достигне, так і неможливо їсти, бо сам черв'як. А ця чимала в цьому році ягода. Ну, ще зелена. Але гілля понахилялося. Скільки нав'язалося. А вишень нема взагалі. Саме цвіла, коли дощі йшли, то немає вишень і жмені. А черешня зав'язалася. Ось які червоні, ну високо. Треба щось нести, щоб достати, бо так не достанеш. І жовта. Ну, жовта ще зелена, зелена взагалі. Ну, ця ще зелена. Оце в нас дощ пустився. Тільки що град був, а це притих. Але забивний дощ такий великий-великий. Все. А, є, дивіться, опять град падає. Ой.
Больно на голову?
Да ні. Його вже, це, не такий синочок. То прям такими крупинками шурував, а це.
А де я вийду?
А, то ж як йому хочеться по дощу побігати. Оце тюжить. Мої калачики цвітуть, ці, що молоденькі я садила. Фіолетовий відцвівся. Там червоний буде повний.
Ось тут червоний. Це ще ні, не цвіте. Ось. Щось два погано прийнялися. Ох і дощ. Ой, мою гортензію як розвалило. Ну нічого. Головне, щоб дощ пройшов. А. Ой, мокрі, як кліщі. А де ви будете митися? Світла ж немає.
А?
Світла нема, де ви будете митися?
Дощ іде.
Уже не такий. О. Холодна вода? Оце і все? Ну, ну, що ти робиш?
А.
Треба йти собі перейти.
Серега, дивися, арка впала. Ось, ось.
Зараз поставлю.
Давай, бля.
Все. Нема проблем.
Стоїть.
Да?
Як вовка на морозі, е?
А коли ви мені поставите нову?
Тут нога. Коли торкаю.
Завтра. Завтра зробимо.
Коли торкаю, болить так ні. О, на борту!
Все, кончився дощ.
Мама, знімай!
Давай іди передягайся, тебе не видно буде. Іди передягайся, ти весь мокрий. Я не піду мокрий. Іди передягайся. Повна бочка?
Ні.
Ні?
Фух, треба собі перейти, наверное.
Ну так ідіть. Тільки на дворі вішайте, бо де ви розкидаєте. Стирати нема де, води немає, світла немає.
Е! Папа каже,
Хоч пройшов дощ, все одно йду поливати липу, щоб гарно прийнялася. Вчора обрізала всі піони, ті, що повідцвітались. Вчора ще стояла з цвітом, ось залишила декілька квіточок. Лапчатка як. З кожним днем все більше і більше квіточок цвіте. Трохи дощ потріпав, таке вже відлило, вон, весь жасмін осипався. Тіпа. Треба лохину затрусити. Ніяк не доберуся я до неї. Дивіться, ось на декількох кущах вже є ягоди.
Цікаво, чи вони достигнуть, чи курі дадуть їм достигнуть, чи не дадуть. Це взагалі весь в ягодах. І на цьому трошки є. Цей кущик слабенько, тільки ось і цей щось слабенько. А тут також є. Небагато, але є. Вирвала м'яту, тому що глушить. Ну, поки що я цю не зріваю, ще я трохи хочу насушити. Вже ожина ось в'яжеться. Це, не знаю, який сорт, дуже смачна і дуже велика. А оцей рядом такий. Мені не подобається, ну поки що його не викидаю. Тут зовсім маленькі будуть ось. Нехай поки буде. Поки оцього не розведу, то цей викидати не буду. Дивіться, жимолость в краплинках дощу. Гарний дощ пройшов, але дуже мало. Таке налетіло, ніби намистинки. Пів. Потріпав і кліматіси мої дощ. Ну нічого. Саме головне, що земельку якби трохи хоч промочив. І сьогодні на город не підемо, це вже радує. Так, пішла я поливати свою липу. А, ой, за шиворот капає. Ніби сонечко. Жовте-жовте. Спірею ось теж дощом прибило. Жимолось. Бачите, цвіте біленьким, а потім, коли відцвітається, то стає жовта. Все поприбивало дощом. Ну, таке відлило, ви що, ужас. Хвилин п'ять, а то й менше. О, дай ці вже ж покажу, така гарна. Ой, хоч би не впала лійка. Води набрала, поки світло появилося. Дивіться, які квіточки вже ж такі гарнесенькі, ніжненькі. І бджоли ось гудуть.
І на цій чайній троянді пообстригала те, що повідцвіталося, бо не гарно. Сухі такі ці. Ой, щось мене пригорів цей кущик, пухиреплідник, ніби писали, на українській мові називається. Бачите, щось від сонечка, мабуть, поприпалювало. Красуньки, хай цвітуть. І гортензію розвалило. Арку ось поставили ракася. Ну, завтра побачимо, чоловік пообіцяв зробити. Ну, тут я не знаю.
Інтернету нема.
Уже нема?
Інтернету нема.
А ну включи, тут світло є чи нема на вулиці? О, світло є, то Wi-Fi, видно, не працює. І цього вже красунчика оббив дощик. Ну, он буде ще пару квіточок де-не-де. І так він так довго цвіте. Ця вже набагато більше порозцвітала. Гарно так на вулиці. Повітря таке свіже стало. О, тут ось княжик в мене буде цвісти. Ой, як його пройти? Мокре. Ой! Ось такий жовтенький буде княжик. Ну, щось в цьому році поки що дуже мало. Вон де-не-де бачу, квіточку викидає. Щось він нарощує зелень. Хочу звідси убрати, тому що арка не витримує його. Ну, а цей красунчик ось треба попіднімати. Ну, нехай вже ж, коли перероблять мені арки, ці дві, бо вони зломані, що ця зломана, а ця взагалі. То тоді вже його гарно попідв'язую. І хай плететься. Це, бачите, повідцвіталося так, які цікаві. А це ростуть мої ці бегонійки, які я черенкувала, гарно поприймалися, але мало хто вижив, тому що курі їх гарненько поїли. О, киця мурась, дивіться, кліщ. Зараз буду виймати. Ось, бачите, вже десь взяв. Вже десь схватила, да? Муська. Чи мурка, чи як тебе там назвали. А тут цвіте.
Знову дощ капотить малесенький. Ну, це добре, нехай, щоб гарно промочило землю. Калюжі дуже швидко поуходили, ніби й не було. А які були калюжі тут здорові. Поки полила липи, дощ пустився, а мене ще послали яйця зібрати. Ніби ото дванадцять місяців. Мете, не мете, іде по у ліс за квітами, а мене за яйцями послали. Дощ, не дощ, сказала мамка, ти що, сахарна? Ні, не розтанеш, каже, йди по яйця. Заховалася он під кришею. І стою. Щас покажу, у нас тут на гаражі ластівки кожного року ліплять гніздо. І кожного року воно відпадає. Пересихає, мабуть, їхнє проти сонечка земелька, тая, що вони тулять. То ми в тому році, коли відпало гніздо осінню, прикрутили туди металеву таку сітку, щоб вони ліпили. Вони прилетіли, довго не ліпили. Для них це нове, мабуть, було. Ну, боялися. Залітали, дивились, дивилися і так і не робили гніздо. А це стало ліпити. Дощ пройшов, земелька є де намочить в калюжах, бо ось тільки що бачила, збирали. Так цікаво. Ну, щось не зняла, не знаю. То ліплять гніздо вже тут. І там на хаті, на пластику. Ну там також відпадало, ну там дуже високо, туди ми нічого не прикрутимо. І це вже другий раз вони ліплять в цьому році гніздо, тому що один, перше, що вони зліпили, я шланги помила, тому що відібрав у них горобець. Я вам показувала, носив весь бур'ян, який треба і не треба, не встигали замітати. Ми думали, що ластівки, коли ні, я додивилася, що там горобець. Хоча ластівки гніздо робили. То я і шланги, як його прогнати? І шланги промила, і гніздо, звісно, впало, то нове роблять. Будемо надіятися, що більше горобець туди не заселиться до них, а будуть ластівки жити. Ось це на гаражі, бачите, сітка і гніздечко.
Ще ліплять. Ну, я надіюся, що більше не впаде, тому що воно на сітці стоїть. Навіть якщо й пересохне, то воно не відпаде. А там он в уголку погано видно. Це вже повторно вони в цьому році ліплять, тому що я перше збила. Дюрчить вода у бочку. А там он сонечко, дивіться, світить. А тут у бочці у нас плаває карась. Аж один. Колись Артем їздив на рибалку і зловив одного карася. І туди вкинув. Ви знаєте, вже, мабуть, місяця два він там живе. Ми йому дерть кидаємо, хліб. І він тут в тій боці живе. Там навіть води було і мало, його було видно. Ну, ми такої з цього не наливаємо, а це тільки в дощові він живе, тому що в такий він здохне зразу. Спливе. А так не плаває. Даже ось була вчора повна бочка води, це ми поливали, садили липу. То він саме вверху було видно, як плавав. Гарненький дощик хай йде. Тільки як мені по яйця вискочить. Самі в хаті, а мене витурлили. Зібрала. Аж п'ятеро. Можна було б і не йти даже. Що ти танцюєш? Повикупувалися білесенькі. Ні-ні, вас ніхто не випустить, гуляйте в загороді. Ось поховалися від дощу. Чорного тільки не вистачає. Вмивається. Що, гості будуть чи що? Угу. Морськ. Ти линяєш, такий колір тебе поганий зробився.